Світло в кінці тунелю. Єврокомісар з питань бюджету Йоганнес Ган заявив, країни-члени узгодять пакет фінансової допомоги Україні у п'ятдесят мільярдів євро на наступні чотири роки. Та це лише другий етап із трьох.
Європарламент погодився. Ми пройшли перший етап. Це законодавчий орган, який прийняв таке рішення про створення фонду і про необхідність додання до бюджету Європейського Союзу на наступні чотири роки ще п'ятдесят мільярдів, які будуть використані на підтримку України. Потім Єврокомісія готує програму, як виконавчий орган, готує програму, як будуть витрачатися ці кошти, які будуть умови.
Останній етап – голосування Європейської ради. І лише у разі погодження рішення всіма країнами-кандидатами пакет фінансової допомоги виділять. Тут і постає проблема, точніше дві – Угорщина і Словаччина. Вони прагнуть заблокувати підтримку.
Kérdésének módosítása, milyen hatásokkal jár ez a módosítás, mi van, hogyha nem módosítjuk, és ami ennél is súlyosabb mulasztása a bizottságnak, hogy a hatályos Európai Uniós
Україна не виконала умови переговорів про вступ, а також не має пояснення щодо того, що означатиме приєднання до Є С. Угорщина ні в якому разі не може сприяти ухваленню цього рішення.
Брюссель хоче переконати і Будапешт, і Братиславу. Єврокомісія схвалила розблокування дев'ятисот мільйонів євро Угорщині з фонду відновлення. Орбана відсторонили від програми через корупцію. Гроші вирішують усе. Вето, каже європейський друг Путіна, не накладуть. Однак проситимуть відтермінувати перемовини про вступ України.
Якщо ми не знаємо, якими будуть наслідки вступу України у Є С, то нам не слід починати переговори. Тому я наполягаю, що Європейський Союз повинен спочатку підписати угоду про стратегічне партнерство з Україною. А це може тривати від п'яти до десяти років. За цей час вдасться скоротити розрив. Даймо нам час попрацювати разом, і коли це нам вдасться, повернемося до питання членства.
Він, зваживши такі ризики, все ж таки вирішив підтримати. Але я думаю, що надалі ще боротьба триватиме, оскільки є можливості для шантажу Росії через Орбана Європейської єдності.
Кошти від Євросоюзу наднеобхідні для України, кажуть економісти. Вони зможуть хоча б частково покрити дефіцит у бюджеті двадцять двадцять чотири, а дірка чимала – аж тридцять дев'ять мільярдів євро.
Ми потребуватимемо більше грошей для покриття дефіциту бюджету. Для чого це потрібно? Для того, щоб була стійкість в тилу. Якщо не буде в тилу стійкості, ну, ні, ні про які перемоги чи захист там території незалежності України ми не можемо говорити.
Дар'я Курнос, новини, тридцять третій канал.